Доброго ранку! До вашої уваги новини на телеканалі Тиса-1. Оперативне реагування на надзвичайні ситуації в області обговорювали в Закарпатській облдержадміністрації. Там відбулося засідання обласного оперативного штабу з координації дій місцевих органів влади, установ, відомств та організацій для швидкого реагування на надзвичайні ситуації, які можуть виникнути через погодні умови, повідомили в прес-центрі ОДА. Обговорили питання щодо координації дій органів управління та системи цивільного захисту, а також готовність сил та засобів до негайного усунення наслідків погодних надзвичайних ситуацій та інформування населення, повідомляє прес-центр Закарпатської обласної державної адміністрації. Хто не встиг, той ще не запізнився. Якщо ви не купили ялинку до Нового року, тоді просто візьміть її зі стихійного смітника або ж з ринку, де їх просто залишили продавці. Зелені красуні в новорічну ніч і ще кілька днів по тому просто простояли на ринках, де їх продавали. За кілька годин до бою курантів за них просили чималі гроші. А вже близько 18-ї продавці просто пішли. Що лишили по собі, бачили наші колеги.
Пан Орест за випадком долі не встиг зустріти Новий рік удома. Затримався в подорожі. Приїхав 1 січня, а без нього вдома ялинку так і не поставили. Тому чоловік вирішив купити зелену красуню, аби поставити її хоч на Різдво. Вийшов на ринок, а тут щастя. Можна брати задарма та ще й на вибір, яку хочеш.
Подарки вже з'їли чоколаду, а <laughs> прикрашати зараз будемо. От це, що ввели якийсь законодавчо зробили бар'єр, щоб вони були тільки офіційні. Я так розумію, що тих, що рубають ці ялинки, вони просто побоялися їхати в великі міста, щоб бізнес не втратити, тому їх оказалося так багато зараз.
Ялинки лишилися після новорічного бізнесу. Ще за кілька днів до Нового року за них просили по 100-200 гривень. Віддавати дешевше хотіли не всі. І лише 31 грудня по обіді можна було взяти ялину за 30 гривень.
На нашу пенсію грошей не вистачає на велику ялинку. Ну, ми десь біля 2 годин були. Ну, були там і по 50 гривень, і різні були. Ну, ми за 10 взяли.
А ціни вже були дешевші, ніж, наприклад, ніж 30-го?
Дешевші, дешевші. Та зато я кажу, що треба було спочатку дешевше давати, щоб люди забрали, щоб воно так не валялося.
Шкода вам, що лишилося?
Шкода. Мені дуже шкода, наприклад.
Саме через жадібність і нераціональність після свят лишилося стільки дерев. Пройти повз такого безладу місцеві мешканці не можуть. Кажуть, просто болить серце за зруйновану природу.
Тепер я просто в шокі, які ялинки валяються, і як природу знищили і так легко кинули.
Уже 2 січня за деревами приїхало авто, в якому традиційно вивозять сміття на звалища. Працівники підприємства з жахом згадували, що такого не було за всю їх майже десятилітню роботу на підприємстві.
Не-не-не, такого еще не было. Я вам серьезно говорю, такого еще никогда не было. Но после Нового года, когда люди уже выкидают, тогда мы это убираем. Но такого еще, чтобы такое чудо было, все новые елки повыкидали, а людям не спустили ничего, чтобы они брали бы себе подешевле. А воно получилось так, что не людям, не собі.
Працівники КШЕПу запевнили, що не вивозитимуть дерева на смітник. Однак керівники підприємства не захотіли розповісти подробиці подальшої долі зрізаних дерев. Утім, після кількох днів на стихійному ринку ці ялинки вже точно не прикрасять новорічні домівки краян.
Максимальна допомога з безробіття від 1 січня цього року становить 4 прожиткових мінімуми. В середньому це понад 4 тисячі гривень. І вона не буде прив'язана до середньої зарплати по регіону. Про це повідомив голова Держслужби з питань регуляторної політики та підприємництва Михайло Бродський. Згідно з законом про держбюджет на 2013 рік, від 1 січня прожитковий мінімум має зрости до 1108 гривень. Також зростає мінімальна зарплатня і мінімальна пенсія. Генеральне консульство Словацької Республіки в Ужгороді з 31 грудня відновило прийом документів для отримання дозволу на малий прикордонний рух. З умовами надання такого дозволу заявники можуть ознайомитися на веб-сайті Генконсульства. Прийом документів для отримання дозволу на малий прикордонний рух проводиться за попереднім записом на конкретну дату і час за мобільним номером телефону кожний робочий день з 9 до 12 години, повідомили в консульській установі. Іменна епопея триває. Продаж залізничних квитків за паспортом відтермінували. У касах Укрзалізниці проїзні документи і надалі реалізовують за старими правилами. Пасажирам, окрім пільгових категорій, не потрібно надавати документ під час посадки у потяг. У Міністерстві інфраструктури пояснили, що продаж іменних квитків упровадять, але наразі невідомо, коли саме. Нагадаємо, з 1 січня 2013 року Укрзалізниця готувалася видавати квитки за документами, які посвідчують особу.
Хороша новина для всіх любителів подорожувати інкогніто. Із 1 січня залізниця продовжує продавати квитки без пред'явлення паспорта. Іменних квитків поки що не буде. Анонсоване Міністерством інфраструктури нововведення не набуло чинності з нового року. За словами касирів, залізниця готувалася до впровадження продажу квитків за паспортом, але з Києва не прийшло жодного підтвердження. Тож наразі залізничники видають безіменні білети.
До Львова сьогодні ж вночі оця електричка. Да. Туди і вечором звідти же на ту ж електричку. Там. Да, не.
Да, і звідти ж теж третій.
Я думаю, що легше без іменних квиточків. І нам швидше працювати, легше.
Чому?
Якщо я можу оформити за день 250 квиточків, то я думаю, якщо підуть прізвища, то 180. Так більше не оформиш, тому що треба правильність, набрати правильну прізвище, ініціали, щоб все співпадало, що в паспорті дані.
Укрзалізниця знову запроваджує реалізацію білетів за паспортом, щоб уникнути спекуляцій та корупції. Самі ж пасажири по-різному ставляться до практики іменних квитків.
Я вважаю, що краще без паспорта. Якщо в нас в країні таке є довір'я людське і так далі, а паспорт – це вже признак якоїсь поліцейської держави. Значить, удобно, людина тільки повинна, коли льготи мати, дати документ. А це во. А ці всякі шулери з білетами, вони що з паспортом, що без паспорту будуть. Тому що в нас народ страшно винахідливий.
Я думаю, з паспортом. Тому що є техніка безпечності, людина, яка їде з паспортом, вона зареєстрована. Значить, якщо якісь кражі чи що, то проще звернутися до органів, і органи мають можливість знайти, звичайно, нечесну людину.
Я думаю, что без паспорта.
Чому?
Ну, у меня вообще с собой, допустим, нет сейчас документов. Придется сейчас идти домой, неудобно брать, возвращаться.
Продаж іменних білетів скасували у листопаді 2007 року. Тоді це зробили, аби спростити життя пасажирів. Залізничники очікували зменшення кількості скарг і конфліктів у поїздах через невідповідність прізвища або ініціалів у проїзних документах і посвідченнях особи.
Найпопулярніший вид транспорту в Україні – поїзди. Таких висновків дійшли маркетологи Укрзалізниці за результатами анкетування, учасниками якого стали понад 13 тисяч респондентів. 60% опитаних надають перевагу подорожам залізницею, майже 25% користуються автобусами. Набувають популярності в Україні і літаки. Головною перевагою залізничного транспорту пасажири назвали високий рівень безпеки автомобільного, зручність розкладу, авіаційного, підвищений рівень комфорту. Першим на Закарпатті народився хлопчик. Старожили вважають це гарною прикметою. Усього в новорічну ніч народилося 5 дітей. На одного хлопця – 4 дівчат. З 5 пологів 4 відбулися природнім шляхом і тільки одні за допомогою оперативного втручання. Усі п'ятеро жінок народжували в супроводі близьких та рідних, тобто партнерськими пологами. Подробиці далі у сюжеті.
Пані Ірина зі Сваляви стала мамою першої новонародженої дитини у 2013 році на Закарпатті. Це її перша дитина. Народила вона хлопчика вагою 400. Батьки вже придумали ім'я для свого первістка.
А синочка назвемо Павлик. Це таке враження, ну така емоція, мені кажеться, материнська, скоріше всього, <laughs> воно дивишся, що такий маленький такий клубочок, такий золотесенький появився, така частиночка твоя і твого чоловіка. Ну, людина на сьомому, можна сказати, небі від щастя. Тобто то не передати, що там гроші там, чи в когось щось таке. Це саме, мені кажеться, цінніше в світі, що є, це є дитина твоя.
Усього на 20 хвилин пізніше народила свою третю дитину мешканка Берегівщини пані Тетяна. Імені для дитини ще не вигадали, але цей новий рік запам'ятають точно і надовго.
Я не думала, що я стану мамою на Новий рік, бо у мене термін закінчився 3 січня. Я планувала зранку, ми збиралися зустрічати Новий рік вдома, зробили собі все, що для того треба, а ввечері в 6 годин, десь 6:10, може, кажу я чоловіку, все, пішли. І доки ми зібралися, прийшли сюди 9:30.
99% пологів, які проводять в Ужгородському перинатальному центрі, це партнерське народження. Іноді жінки беруть з собою чоловіків, іноді мам, а іноді і просто подруг. Це допомагає їм значно легше пережити непросту процедуру.
У нас майже 99% це є партнерські пологи. Жінки заздалегідь беруть, більшість беруть чоловіків, але беруть і сестру, і маму, і подружку, і кому. Ну, це також називається партнерські пологи. Не обов'язково, щоб був чоловік на родах. Може бути хоч хто рядом, близька їй людина, з якою вона хоче народжувати рядом, разом.
Наразі Ужгородський перинатальний центр приймає пологи у всіх закарпаток з усіх районів, тобто виконує функції обласного. За рік це кілька тисяч новонароджених. Розрахований він на те, аби за добу прийняти не більше 10-11 пологів. У передноворічну ніч, наприклад, народило аж 17 жінок, що майже вдвічі більше норми медичного закладу.
Міська рада Тячева в новому приміщенні. Мерія міста переселилася у власний адміністративний будинок після 40 років роботи в орендованих приміщеннях. Працівники міської ради вселилися в просторі по-сучасному облаштовані кабінети з комфортабельними умовами праці. Також приміщення тут отримали міські служби, зокрема земельний відділ, комунальне господарство, БТІ та редакція газети «Тячів».
Тячівська міська рада вперше за всю історію має своє приміщення, бо, як відомо, вона в багатьох будинках брала в оренду чи приміщення.
І для мешканців міста Тячева, і для працівників міської ради. Це дуже зручне місце, і все ж таки вже є, як кажуть, влаштовані кабінети, благоустроєні.
Ми хотіли максимально приблизити це десь до старого стилю міста Тячева початку ХХ століття.
Мукачівські правоохоронці стали ближче до Бога. На території міськвідділу міліції урочисто відкрили і освятили каплицю. Назвали її на честь одного з семи архангелів – Михаїла. Знаково, що архістратиг став заступником мукачівських правоохоронців. Його вважають покровителем воїнів, що борються за праведне діло. Ошатна капличка, кажуть священнослужителі, стане святинею для кожного правоохоронця, який зможе зайти і усамітнитися з молитвою перед заступленням на чергування чи щоденно перед несенням служби. Збагатитися духовно зможуть і затриманці.
За сакральним дійством на території Мукачівського міськвідділу міліції вони споглядають за ґрат. Але користь від новосвяченої святині для правоохоронців матимуть і затриманці, переконані священнослужителі.
Навіть будучи там і чуючи цю молитву, мені здається, що перетворення їхніх душ в благе і добре починання, воно все ж таки відбувається без заперечень.
Приходити до храму зможуть відвідувачі, рідні затриманих, помолитися за тих, хто оступився. Правоохоронці ж, які борються зі злочинністю, нерідко ризикуючи власним життям, можуть відчинити духовні ворота будь-якої пори за потреби. До святині приходять як у цивільному, так і у формі.
У нашій роботі це має теж допомагати, тому що працюємо з таким контингентом, де десь може не тільки покарати, але десь допомогти тій людині вийти з різноманітних життєвих ситуацій, тому що люди по-різному попадають у міліцію і може десь йому можна допомогти, а коли у людини є якась любов до ближнього, любов у серці, він йому допоможе вийти з цієї ситуації.
Не випадково каплицю назвали на честь одного з семи архангелів – Михаїла. Архістратиг, що з грецької перекладається як «верховний воєначальник», вважається покровителем воїнів, що борються за праведне діло.
Ця капличка, яка у нас освячена вже, дисциплінуватиме і особовий склад направить, як кажуть, в те русло, яке є, відповідно, добрим і спрямованим на добрі діла як працівника міліції.
Відкриття каплиці Архангела Михаїла по праву можна назвати подією року, що минув для мукачівської міліції.
Наразі це все. Гарного вам дня, до зустрічі і хай щастить!